Вітаю, панове! Продовжуємо вивчати програмування. Складіть алгоритм, за допомогою якого кошти в цих комірках будуть поміняні значеннями за умови, що додаткової касової комірки немає. Примітка, можна використовувати операції додавання та віднімання. Побудуйте блок-схему для розв'язування задачі та реалізуйте відповідну програмою мовою Python у середовищі програмування для А дорівнює двадцять, Б дорівнює тридцять. Ну що ж, давайте виконаємо дане завдання. Натискаємо меню файл, створюємо новий файл, беремо увесь екран і відповідно давайте опишемо введення змінних А та Б з клавіатури. Це у нас безпосередньо будуть змінні, нехай буде цілий тип на дану програму. Е, і записуємо таким чином А присвоїти, далі у нас буде цілий тип іти, int, відкриваємо дужку і пишемо input. І відповідно введіть значення А. Для Б пишемо аналогічно. Ну що ж, готово. Відповідно, дана задача у нас іде аж із двома зірочками, але, ну, на мою думку, із е, цих чотирьох задач вона є найпростішою. Чому так? Зараз побачите самі. Зараз ми виконаємо дане завдання. Отже, перше, що нам із вами потрібно зробити, це, наприклад, для будь-якої змінних присвоїти різницю між цими двома змінними. Так? Давайте, наприклад, B присвоїти B мінус А. Нам немає різниці, чи це буде від'ємне число, чи це буде додатнє число. Тому що в подальшому ми з вами просто-напросто поміняємо місцями А та Б, тобто додавши ось цю різницю до А, тоді А у нас стане Б, і безпосередньо знайдемо Б, віднявши від А ось це значення різниці Б, яке ми зараз маємо. Ну що, записуємо це. Отже, далі міняємо місцями А та Б, тобто значенню А присвоюємо значення Б. Але так як у нас Б вже змінене, тому ми записуємо А, присвоїти, і записуємо А, додати Б. Готово. І далі безпосередньо беремо і знаходимо B. B у нас буде дорівнювати. Тут уже буде наоборот, від А потрібно відняти Б. А відняти Б. Ще раз нагадую, що ми беремо не ось це B, яке ось тут отримаємо, а ось це B, яке ми отримали різницю. Тобто ми знайшли А, поміняли місцем із Б, і далі ми безпосередньо від А відняли Б, і таким чином ми Б по факту присвоїли те А, яке у нас було вхідним. Ну що ж, тепер давайте організуємо виведення. Відповідно, для виведення ми виведемо значення комірки А і значення комірки Б.
використавши для цього безпосередньо функцію print. Ну що ж, готово, виведення описали. Давайте запустимо нашу програму і збережемо її. Назвемо безпосередньо вправа п'ятнадцять. Для цього натискаємо еф п'ять. Отже, вводимо значення змінної А двадцять, вводимо значення змінної Б тридцять. І відповідно маємо значення поміняні місцями. А дорівнює тридцять, Б дорівнює двадцять. Відповідно, наша програма працює. Отже, на цьому виконання програми буде завершено. Тому не забуваємо підписатися на канал, поставити вподобайку. Всім дякую за увагу, всім до побачення.